Всім привіт! Дивіться, як в Linux відновити дані після видалення розділів на жорсткому диску, карті пам'яті або USB флешці, а також як відновити дані з нерозподіленої або нерозміченої області диска. Найпоширенішими причинами втрати даних у Linux внаслідок видалення розділу диска є наступні. Випадкове видалення розділу через fdisk, parted, gparted. Переплутано диски або розділи, наприклад, введено dev sda замість dev sdb. Перезапис розділу новою файловою системою, наприклад, при форматуванні через mkfs. Неправильне використання утиліт для керування розділами. Невірні команди в gpart, fdisk, gdisk або parted можуть видалити таблицю розділів. Під час інсталяції нової версії Linux користувач може випадково видалити важливий розділ або перевстановити систему поверх старих даних. Фізичні пошкодження або збій живлення можуть призвести до втрати даних про структуру розділів. Для прикладу розглянемо два випадки відновлення даних. Перший – у разі видалення розділів диска в результаті його повного форматування через інструмент диски. Та другий, якщо розділи диска було видалено через термінал з використанням команди fdisk. Як відновити дані, якщо розділ видалено через інструмент диски? У нас є USB-носій, на якому створено два розділи, де зберігаються файли. Видалимо їх. Для цього переходимо до інструменту диски та обираємо наш носій. Як бачимо, на ньому створено два розділи. Один має файлову систему ext4, інший FAT. Клікаємо на меню диска та обираємо «Форматувати диск». Майте на увазі, якщо ви оберете опцію перезаписати всі дані нулями, то відновити дані буде майже неможливо. Підтверджуємо необхідність форматування. Як бачимо, з'явилася нерозподілена область, а всі файли, які знаходилися на цьому диску, втрачено. Самі розділи більше не відображаються у файловому провіднику. Як відновити ці дані? Запускаємо Hetman Partition Recovery. Знаходимо у списку необхідний диск і двічі клікаємо по ньому лівою кнопкою миші. У вікні «Тип аналізу» у розділі «Повний аналіз» обираємо необхідні опції. У моєму випадку я залишаю галочку навпроти ext4 та FAT, так як розділи, які я видалив, мали саме такі файлові системи. Далі. Очікуємо, поки завершиться процес аналізу. Це може зайняти деякий час.
Готово. Процес аналізу завершено. Як бачимо, програма виявила щойно видалені розділи диска. Відкриваємо їх та шукаємо втрачені дані. Обираємо потрібні файли та папки для відновлення та натискаємо «Відновити». У наступному вікні обираємо Збереження на жорсткий диск і вказуємо шлях, куди буде відновлено файли. Натискаємо «Відновити». Це може тривати деякий час, в залежності від об'єму відновлюваних даних. Готово. Переходимо до вказаної для збереження даних папки і бачимо, що всі вказані файли збережено туди. Я показав відновлення даних з видалених розділів на прикладі Ubuntu та файлових систем ext4 та FAT. Але таким же чином ви можете відновити дані і на інших версіях Linux, незалежно від файлової системи видаленого розділу та типу носія інформації. Що робити у разі випадкового видалення розділу через термінал, наприклад, з використанням fdisk, parted або gparted? Чи можливо відновити дані у разі видалення таблиці розділів з gpart, cfdisk, gdisk або parted? Припустимо, що у нас є жорсткий диск, який поділено на декілька розділів. У моєму випадку це ext4, xfs, btrfs та exFAT, але файлова система розділів може бути й будь-якою іншою. На диску є файли. Давайте видалимо деякі з дисків. Для цього запускаємо термінал та вводимо в ньому команду fdisk. Якщо у вас немає доступу до інструмента диски, то для визначення переліку та назв розділів на диску введіть команду sudo fdisk l. Ось наш диск з розділами. Щоб перейти до нашого диска, вводимо наступне: sudo fdisk dev sdb. Команда fdisk на нашому диску SDB запустилася. Натискаємо M, щоб побачити синтаксис fdisk. Щоб видалити розділ, потрібно натиснути D. Видалимо для прикладу два перші розділи. Для цього вказуємо номер одного, а потім другого.
Щоб закінчити виконання введених команд, пишемо W, тобто підтверджуємо виконання введених команд та завершуємо роботу fdisk. Як бачимо, вказані розділи видалено. Так як я видалив не всі розділи диска, а лише перші два, то на їх місці ми спостерігаємо утворення нерозподіленої області. А доступ до даних, які зберігалися на даних розділах, втрачено. Щоб відновити файли та папки з нерозподіленої області диска, флешки або карти пам'яті, встановіть та запустіть Hetman Partition Recovery. У вікні зліва програма відобразить список всіх існуючих локальних дисків, а також підключені до комп'ютера фізичні диски. В інструменті диски я бачу, що потрібна мені нерозподілена область розташована на диску SDB та має наступний розмір. У програмі я бачу цю нерозподілену область, отже, відновлювати втрачені мною файли я буду саме з неї. Для цього клікаю по ній правою кнопкою миші та обираю «Відкрити». Обираю повний аналіз диска та вказую файлові системи тих розділів, дані з яких потрібно відновити. Чекаю на завершення процесу сканування та пошуку дисків. Це займе якийсь час, який може бути різним залежно від обсягу носія. Як бачимо, Hetman Partition Recovery виявила потрібні розділи диска. Переходимо до них. Як бачимо, всі втрачені папки та файли тут. Їх вміст можна переглянути у вікні попереднього перегляду. Для цього достатньо клацнути на потрібний файл. Щоб відновити потрібні файли чи папки, виділіть їх. Натисніть кнопку «Відновити». Вкажіть носій і папку для відновлення. Готово. Файли відновлено. Я показав відновлення даних з нерозподіленої області на прикладі Mint. Але таким же чином ви можете відновити дані і на інших версіях Linux, незалежно від файлової системи видаленого розділу. Як ви переконалися, програма зробила це досить швидко і легко, а від мене знадобилося мінімум зусиль завдяки інтуїтивному інтерфейсу програми і зручному майстру відновлення. А на цьому все. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Свої запитання пишіть в коментарях. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Це допомагає нам розвиватися.